Так, ну що, ребята, пройшов тест. Цей апарат 95Х18М. Значить, ну, так сказати, фінальне слово за мною. Значить, всім привіт ще раз. Що я хочу сказати по своїх спостереженнях? Чесно сказати, я, ну, такого результату ну, я не очікував. Я дуже приємно вражений. Розібрати, як я вже там казав на попередньому відео, розібрати це всього-навсього 25%. Хоча це неправда, розібрати це всього-навсього 15%. Бо коли я почав робити обвалку, ну, я думаю, всі знають, хто там тримає порося для себе. Я думаю, всі розуміють, про що мається, ну, про що мова. Зробити всю обвалку з кісток, зробити нарізку, порізати все по частинам, що куди, там щось запікатися, щось засолюватися, щось, коротше, коптиться. Ну, це дуже-дуже така справа. І це навіть не 15%, це, напевно, цілих 10% тільки всієї роботи розібрати. Просто розібрати. Тому вчора він підсів тільки носик, бо він по кістках проїхався не один кілометр. Тобто, ну, підсів тільки носик і вся остальна ріжуча частина різала. Тобто, ну, поправився він. Сьогодні я просто поправив. Вчора вже він, ну, дорізав все, що може бути. Чек еле-еле там він хапався за чека, різав, ну, не скажу, що прям таки ідеально. Поправився він мусатом дуже легко. І далі він працює. Тобто результат, ну, результат взагалі отличный. І якщо прям таки для розборки, то це, якщо люди тримають і на продаж, там по 100, по 120 кіль туші, ну то це далеко за десяток він їх четвертує. Далеко за десяток, навіть і за 15. Це моє таке спостереження. А, чи я хочу мати такого ножа? Да. Я хочу мати з цієї сталі вдома такого ножа. Він в мене буде. Тобто, от такі от. Значить, що я хотів ще цим тестом сказати і показати. Дуже багато запитань частенько, частенько питають, що ціна, якість, що взяти, що порадити, ціна, якість. Ось вам, ребята, от і відповідь. Тобто купляєте 95Х18М. Це ніяк не реклама, не думайте, що я там щось десь на когось, воно мені нафіг не треба. Це просто моє спостереження, і я раджу все-таки, вона є корозостійка, по-перше. По-друге, ну, результати хороші при правильній термічці. Плюс ще з неї можна витягнути багато.
Бо, ну, що мається на увазі? Поігратися треба з заточкою, з фінішом, з кутом поігратися треба. Ну, це все час, це не один тест потрібен, це не одне порося треба, розумієте? Так що таке от. Ще з неї можна витягнути максимум, бо це в мене, ну, то есть, там банальна заточка, ну, банальний фініш 2014. Да, фініш 2014 на Ельбор. В принципі, все, що я хотів сказати. Ще раз кажу, приємно вразив тест. Ну, як тест, такий імпровізований тест, ну все-таки в реальних умовах. Бо я бачу багато тестів на канаті. На канаті він чудово показував. І чесно сказати, ну, ця сталька може дати фору таким сталюкам, деяким сталюкам преміум класу. Тобто такі от. Але щоб ви розуміли, що якщо сталька дешева, то то не значить, що ножик з цієї стальки буде прям такий дешевий. Тому що, ну, гриндер не розбирає, що йому дерти. Він крутить однаково, лічильник світло мотає однаково, стрічки летять однаково. Да, вона трошки в обробці м'якша, трошки, ну, часу якоби менше йде. Ну, не прям такі, щоб вже ножі коштували з цієї сталі там, блін, по тисячі гривень. Ну, це самі розумієте, такого бути не може. Так що такі от. Далі у нас на тесті буде К110. Скоро буде відео. Да, до речі, повне відео розбору є на YouTube каналі. Шапка профіль, заходьте. Я вже його сьогодні загрузив, то есть, ну, відео є на YouTube, можете подивитися, щоб там ніхто нічого не думав, що там хтось щось когось обманює. В принципі, все. Працюємо далі. Дякую.